Ще одна столична аварія закінчилася розбитими автівками і важкими травмами. Сталася вона кілька годин тому на Оболоні. Водій на великій швидкості в'їхав у ряд припаркованих авто. Поліціянтам, що прибули на місце ДТП, стало проблемно відтворити, як аварія сталася, оскільки не виявилося свідків, а самого керманича забрала швидка. Тож, що саме сталося на злощасному столичному перехресті, спробували з'ясувати наші журналісти.
Столичний проспект Героїв Сталінграда. На дорозі відразу декілька розбитих авто. Позаду всіх старенький Форд Сієра, по саме лобове скло занурений під вантажну газель. Скло розбите, в салоні кров. Ймовірно, іномарка і є винуватцем аварії. Згодом виявляється, два москвичі та газель стоять тут припаркованими вже кілька років. А ось і їхній власник. Давно уже тут эта машина ваша стоит?
Давно.
Угу. Она, получается, как? Она в бровке стояла?
Конечно, к бровке. Это ее, видишь, аж перекинуло туда. Это уроду надо было ехать с такой скоростью.
Ага. Вы не слышали, не видели?
Меня вызвали, я спал.
Судячи з пошкоджень Форда, швидкість була висока. От тільки з'ясувати деталі не можуть навіть поліціянти, які оформлюють ДТП. Кажуть, немає свідків.
Нема свідків, нема це. Будемо чекати, поки не виздоровіє наш пострадавший.
А в якому стані його забрали?
В тяжелому. Да, не можу зараз нічого сказати, бо скоро забрала, інформація ніяка. Скоро забрала, поїхала швидко.
Зважаючи на закривавлений салон та розбите лобове скло, водій їхав без ременя безпеки. Тож травми керманич міг дістати дуже серйозні. Що ж до версій причини руйновища, поліцейські не виключають, що водієві хтось допоміг. Гальмівного шляху взагалі немає.
Нема, да. Це більш всього, що його підрізали, і він так, мабуть, в'їхав.
Відтак можна припустити, що все відбувалося так. Форд їхав проспектом у бік Московського мосту, аж раптом його підрізали. Водієві нічого не залишалося, як зміщуватися у крайню праву смугу, де стояло одразу три авто.